Місто – фортеця ТУСТАНЬ поблизу села Урич Львівської області. Сьогодні ТУСТАНЬ – це залишки давнього оборонного комплексу на скелях. Але в часи середньовіччя це була фортеця і митниця з дев'ятого по шістнадцяте століття. Вхід на територію для дорослого коштує дев'яносто гривень. Доріжки викладені дошками, для зручності підйому вимощені сходинки, є поручні. По всій території є інформаційні стенди, що дуже цікаво. Підійшовши впритул до скель, ти просто захоплюєшся їх величчю та неприступністю. Чим же така унікальна ця ТУСТАНЬ? Річ у тім, що у період доби середньовіччя будування фортеці ТУСТАНЬ відбувалось прямо на скелях. В цих скелях майстри вручну видовбували пази, в які клались дерев'яні бруси, що слугували основою укріплення. Тобто вони використовували скелі як готові мури і лише доповнили їх деревом. В період свого розквіту фортеця виглядала так, як ви бачите зараз на відео. Це три де-модель, яка відтворена з достовірністю на дев'яносто відсотків. Звідки це відомо, що фортеця так виглядала? Багаторічний дослідник Тустані Михайло Рожко на основі залишених слідів, видовбаних пазів та археологічних розкопок виконав графічну реконструкцію цієї фортеці. Це і дало можливість побачити архітектуру фортеці того часу з достовірністю на дев'яносто відсотків. За даними дослідників, фортифікаційний комплекс був зведений у дев'ятому столітті слов'янськими племенами білих хорватів. Повз цю фортецю пролягав соляний шлях від Дрогобича до Європи. Фортеця відігравала роль митного посту, де племена білих хорватів зі зброєю в руках ввічливо в лапках просили мито з купців. В обмін вони гарантували захист та забезпечували їх охороною. Занепад Тустані почався в час, коли соляний шлях втратив свою актуальність. Зумовлено було це тим, що європейці знайшли для себе інше джерело солі. Тобто з середини шістнадцятого століття фортеця перебуває у занедбаному стані, хоча ще продовжує виконувати функції митниці до кінця шістнадцятого століття. І вже у сімнадцятому столітті ТУСТАНЬ втрачає роль митниці і занепадає. У деяких скелях видно ходи в печери. Зверху відкривається прекрасний вид на навколишній світ. Ти в оточенні величезних скель, навкруги нереально гарна природа Прикарпаття, а в повітрі витає дух вікової історії. По всьому маршруту є зручні дерев'яні стежки, ми проходили дуже гарний ліс. Але жодне фото не передасть в повній мірі всю ту красу Карпат, яку відчуваєш там на вершині. Вона чарує тебе і змушує повертатися знову і знову. Далі, спустившись донизу, ми відвідали джерело цілющої води, яке притулилося під скелею.
Це саме про нього Іван Франко писав: «Побував я з дружиною в Уричі, коли заслаб на очі. Щоранку ходили до джерела під скалою, в якому я промивав очі. Вода в ньому і справді цілюща, допомогла». Я дуже рекомендую відвідати це неймовірне гарне історичне місце нашої України. Друзі, подорожуйте і любіть свою країну.